Величаємо, величаємо тебе, страстотерпче святий великомучениче і цілителю Пантелеймона, і шануємо чесні страждання твої, що за Христа
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні святкуємо пам'ять дуже шанованого святого великого великомученика і цілителя Пантелеймона. Це давній святий, який народився наприкінці III століття в сім'ї християнки і язичника. Він був відданий в школу, щоб навчитися там тієї релігії та мистецтва лікарського. Але так сталося, що на нього звернули увагу місцеві християни, виклали йому свою віру. Він дуже зацікавився і почав відвідувати їхні збори. І так одного разу з ним трапилося, що він побачив мертвого хлопчика, якого вкусила змія. Він подумав, сказав собі, що якщо б Бог великий, про якого він почув, міг би підняти цього хлопчика, то він би присвятив би йому все своє життя і служив би йому. І в той час цей хлопчик ніби прокинувся, а та змія розлетілася на шматки. І тут починається його шлях християнського служіння. Він починає лікувати людей, але не якимись знадоб'ями, не якимись порошками, а саме закликанням ім'я Ісусового. І має такий великий успіх, що люди потрошку перестають звертатися до поганських лікарів, а йдуть до нього. І він надає кожному допомогу, і слава про нього починає ширитися в тій землі. А він звернув на себе увагу тодішнього імператора Максиміяна, який захотів мати такого вправного лікаря при собі, закликав його до палацу. Але потім, почувши, що Пантелеймон, християнин, він просив його, щоб той спростував це ніби наклеп і приніс жертву ідолові. Але Пантелеймон визнав себе християнином і зцілив закликанням Ісусового імені розслабленого. Але імператор уже ожесточився проти нього і наказав кинути його у в'язницю. Він піддавав його тортурам, і під час цих тортур було дуже явлено багато чудес. Було навіть хижаки, яких натравлювали леви на святого, вони замість того, щоб нападати на нього, лизали йому ноги. Люди, які бачили все це, кричали: «Великий Бог християнський!» І імператор наказав рубати кожного, хто скаже такі слова. А святого звелів стратити. І знову, коли кати підійшли до нього, вони бачили таку велику низку великих чудес, небачених, нечуваних, що не хотіли, визнавали Христа Господом і не хотіли продовжувати цю страту, але сам святий сказав їм, що він іде туди, куди потім прийдуть і вони, щоб вони продовжили цю страту і йому стяли голову. Передання говорить, що після того, як відрубали голову, то виступило з нього замість крові молоко, а та маслина, до якої він був прив'язаний, зразу миттєво вкрилася плодами. У нього були послідовники, яких він навчав, троє його учнів, і вони записали його життя і ці обставини його смерті для нас, щоб ми змогли радіти тій силі, яку явив силою своєї віри, яку явив святий великомученик. Бог прославив його безліччю чудами і даром зцілювати хвороби. Ми молимося до нього часто у потребі, коли хочемо зцілитися від якоїсь хвороби. Бог прославляє його і по смерті. І багато молитовних звернень до цього святого були увінчані чудесами і зціленням. Особливо вважається він покровителем воїнів, бо саме воїни часто ризикують своїм здоров'ям, отримують рани, і він <clears throat> Вважається їхнім покровителем. Воїни часто звертаються до нього за захист перед якимись небезпечними своїми завданнями. У нас цей святий відомий вже у 12 столітті. На честь його будують храми, і сьогодні в нашій єпархії святкується храмове свято у Миколаєві, куди відправився на свято владика Ігор. Ми вшановуємо саме цю мужність віри цього святого і молимося до нього сьогодні хтось за зцілення, а хтось за те, щоб він сподобив нас наслідувати ось цю твердість віри, яка може пересувати гори, яка може зцілювати будь-які хвороби. Ми молимося до нього, щоб сподобатися нам <clears throat> мати таку любов до Бога, яку мав Він. Адже той, хто має любов, той не знає втоми у служіння Богу. До нього моляться лікарі, щоб він зглянувся на їхніх пацієнтів. До нього моляться в'язні, адже він відомий тим, що у в'язницях відвідував християн, яких тоді дуже багато було, і зцілював їхні рани. Ми молимося до нього, щоб дав нам те світло, яким освітлював він все довкола себе, несучи слово про великого Бога, Господа Ісуса Христа, вселяючи в душі своїх слухачів радість і надію, подаючи їм зцілення не тільки тілесних хвороб, а найголовніше зцілення духовних хвороб. Лікар, який відмовився від таблеток, а призвав ім'я Ісуса, прославив свого Господа, і Господь прославив його. Амінь. Слава Ісусу Христу!